Календула – це одна з небагатьох культур, яка поєднує декоративні властивості з лікарськими і агротехнічними перевагами. Квітки збирають у фазі повного розкриття бутона, бажано зранку, коли висохла роса. Календула – однорічна трав'яниста рослина, яка належить до родини айстрових, яка відома дуже багатьом як лікарська рослина. Це одна з найпопулярніших однорічних квітів, яку цінують не лише за яскравий вигляд і тривале цвітіння, але за лікувальні властивості, невибагливість до умов вирощування. Посів можна починати із квітня місяця, а іноді можна навіть і восени висівати під зиму для більш раннього цвітіння навесні. Кущики у календули компактні, гілясті, заввишки від тридцяти до шістдесяти сантиметрів, залежить все від сорту. Квіти прості або махрові, у відтінках від яскраво-жовтого до темно-оранжевого, діаметром від чотирьох до десяти сантиметрів. Цвітіння триває з кінця травня і до самих заморозків. Особливість календули – її висока адаптованість і швидкий розвиток. Рослина легко переносить коливання температур, не потребує частих підживлень, добре сходить і навіть при поверхневому висіві. Завдяки корневій системі вона чудово росте на більшості ґрунтів, не боїться весняних заморозків і стійка до нетривалих посух. Календула активно використовується в органічному землеробстві, її висівають по краях грядок і між овочевими культурами. Вона відлякує шкідників і покращує структуру ґрунту. Календулу бажано садити на освітлених ділянках. У півтіні вона також росте, але цвітіння буде менш рясним, а квіти будуть дрібнішими. І потрібно зів'ялі бутони видаляти, адже регулярне зривання стимулює нове цвітіння. І не забувайте, важливо уникати місць зі застоювання вологи. Ґрунт для календули підійде практично будь-який. Календула підходить як для одиночних посадок, так і для групових. Вона гарно виглядає вздовж садових доріжок, біля парканів, на клумбах з іншими однорічними рослинами. Її можна сіяти навіть серед овочів, у міжряддях томатів, капусти, баклажан та інших овочів.
Календула найчастіше вирощується прямим висівом у відкритий ґрунт. Завдяки своїй стійкості і високій схожості вона не потребує попереднього пророщування. Полив потрібен помірний. Календула легко переносить нетривалі посухи, проте в періоди спеки чи тривалого бездощів'я слід підтримувати ґрунт злегка вологим. Підживлення потрібно лише у бідних ґрунтах. На початку вегетації вносять комплексні добрива. Чим цікава календула? По-перше, вона є невибаглива у догляді, добре росте на сонці і навіть у бідному ґрунті. По-друге, має природні антисептичні та протизапальні властивості. Її використовують у народній та офіційній медицині. По-третє, відлякує шкідників у городі, тому її часто висаджують біля овочевих культур як натуральний захист. І по-четверте, розмножується самосівом, достатньо посадити один раз і наступного року вона знову з'явиться. Насіння календули дуже легко збирати і зберігати. А ще це чудова рослина для букетів, клумб і навіть косметичних засобів власного приготування.